У попередній серії фанати chelsea були здивовані рішенням керівництва змінити тренера. А сама гра chelsea під керівництвом Миколи Вересня була не дуже переконливою. Дві поразки та одна перемога. Після невдалого турніру Микола вирішив зробити декілька змін в нашому складі. Так як ви всі знаєте про Чорну п'ятницю, Микола також зробив її. І від нас цілою пачкою пішли гравці. Одних ми відправили в оренду, інших продали за хороші гроші. Не досить впевнена гра Джексона змусила Миколу відправитись до Парижу, де за дуже душевною розмовою під круасан з кавою нам вдалося придбати Коло Муані за 90 мільйонів. А ви не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Презентували його з усіма почестями також у місцевому клубі. А наразі нас чекає перший матч сезону в АПЛ. Нам буде протистояти грізний Ліверпуль. Склад команди ви можете бачити на екрані. Стемфорд Брідж готовий до поєдинку. Всі не можуть дочекатись на дебют Миколи в чемпіонаті. Також акцентують увагу на Коло Муані. І Ліверпуль починає матч. Атака від гравців Ліверпуля. Робертсон в центрі поля віддає пас на Жоту, Жота в штрафному майданчику, удар по воротах, вище воріт пробиває Жота. Непоганий момент створили гравці Ліверпуля, але от вирішальний удар Жоти вийшов вище воріт. Атака у відповідь від гравців chelsea. Чілвел на лівому фланзі проти Ендо віддає пас на Коло Муані. Коло Муані проти Ван Дайка. Входить в штрафний майданчик, удар по воротах і не влучає Коло Муані. Підбадьорює його Микола. Бачимо повтор. Непоганий удар завдавав Коло Муані, але трошки не вистачило влучити по воротах. Знову в атаці Ліверпуль. Жота віддає пас на Діаса. Діас приймає м'яч, виконує передачу на Мохамеда Салаха, той в дотик пробиває, це 1-0. 1-0 пропускає chelsea на 30-й хвилині матчу. Дуже непогано зловив на ногу м'яч Салах і відправив м'яч повз Анатолія Трубіна. А ми дивимось повтор, гарно приймає м'яч Діас, в дотик відправляє м'яч на Салаха, і той в дотик пробиває повз Анатолія Трубіна. Бен Чілвел програв боротьбу Салаху, і тому нічого не залишалося, як вразити ворота. Атака від гравців chelsea. Коло Муані віддає пас на Нкунку. Нкунку бачить забігання Фернандеса. Фернандес, удар по воротах, і це 1-1. 1-1 на 46-й хвилині матчу зрівнює рахунок Енцо Фернандес. Дуже важливий м'яч забиває Енцо. Перший м'яч в сезоні для лондонського chelsea. Дивимось повтор, побачив забігання Фернандеса Нкунку, віддав йому м'яч, і той пробив протихід Алісону. 1-1 під кінець першого тайму забиває Енцо Фернандес. Закінчується перший тайм 1-1. Енцо Фернандес та Мохамед Салах – автори забитих голів.
Другий тайм розпочинають гравці chelsea. Штрафний на користь команди chelsea. Рахим Стерлінг готовий виконати цей удар. Стерлінг робить розбіг, удар по воротах, але Алісон спокійно забирає м'яч, бо удар вийшов не дуже сильний. Гравці Ліверпуля намагаються вийти з-під пресингу гравців chelsea. Хакімі просто виносить м'яч, і той потрапляє до Енцо Фернандеса. Але Енцо Фернандес помиляється, Мохамед Салах виходить віч-навіч, удар по воротах і 2-1. 2-1 виводить Салах Ліверпуль вперед. Дуже прикра помилка від Енцо Фернандес, і Салах виходить віч-навіч, і цей момент він не упускає. 2-1. Після цього Микола вирішив провести потрійну заміну. Атака від chelsea. Енцо Фернандес віддає на Нкунку. Нкунку проти Ван Дайка. Нкунку віддає пас на Mudryk. Mudryk входить в штрафний майданчик. Mudryk робить простріл, але Конате рятує зараз Ліверпуль на останніх секундах цієї зустрічі. Арбітр дає фінальний свисток. 2-1. Перемога Ліверпуля і перша поразка для Миколи Вересня на чолі лондонського chelsea в англійській прем'єр-лізі.
Микола, що трапилось?
Ми грали на рівних, проте одна помилка, і ми програли. Це тільки початок, тому ви ще побачите від нас перемоги та голи.
Другий матч чемпіонату проти Вестхему. Ми граємо на виїзді. В основі є заміни, Галахер грає та Дісасі. Другий тур чемпіонату за декілька секунд. Гравці chelsea розпочинають гру. Chelsea в атаці. Коло Муані віддає пас на Нкунку. Нкунку наближається до штрафного майданчика, проти нього Зума. Нкунку входить в штрафний майданчик, удар по воротах, і Фабіанський рятує Вестхем від пропущеного м'яча. Атака у відповідь Вестхему. Боуен віддає пас на Мартіаля. Мартіаль віддає на Боуена. Боуен має вільний простір, входить в штрафний майданчик, проти нього Дісасі, Боуен, удар по воротах, і Трубін рятує chelsea від пропущеного м'яча. Енцо Фернандес помиляється. Бенрахма підхоплює м'яч, віддає пас на Пакета. Пакета проти нього Кунде. Пакета проходить Кунде, удар по воротах і не влучає по воротах Пакета. Перший тайм закінчується з рахунком 0-0. Другий тайм розпочинають гравці Вестхему. Вестхем в атаці. Пакета віддає пас на Мартіаля. Мартіаль. Проти нього одразу три захисника. Мартіаль проходить трьох захисників, дуже чудово проходить. Удар по воротах і 1-0. 1-0. Мартіаль відкриває рахунок на 50-й хвилині матчу. А ми з вами дивимось повтор і бачимо, як же тут розібрався з двома захисниками Мартіаль, війшов до штрафного майданчика і пробив ближній для себе кут. Джеймс відбирає м'яч біля штрафного майданчика Вестхема. Джеймс ходить в штрафний майданчик, віддає під удар Коло Муані, і той влучає у порожні ворота. Перший гол Коло Муані за лондонську команду. Як же гарно зіграв зараз тут Ріс Джеймс, обікрав суперника, війшов в штрафний майданчик і віддав на порожні ворота на Коло Муані. 1-1.
Атака від Вестхему. Енцо Фернандес перехоплює м'яч. Нкунку віддає на Фернандеса. Фернандес проходить одного захисника, входить в штрафний майданчик. Фернандес, удар по воротах, і це 2-1. 2-1. Другий м'яч у другій зустрічі поспіль від Енцо Фернандеса. Енцо Фернандес поборовся в центрі поля, далі обігрався з Нкунку, отримав м'яч назад, увійшов в штрафний майданчик і пробив дальній кут від голкіпера. 2-1, chelsea попереду. Атака від Вестхему. Вард Проус віддає на Пакета, Пакета віддає на Мартіаля, той же в штрафному майданчику. Мартіаль віддає пас назад на Вард Проуса, той наносить пушечний удар і 2-2. 87-ма хвилина матчу, і Вард Проус зрівнює рахунок. Дуже прикрий гол пропускають гравці chelsea. Мартіаль дуже добре відіграв, віддав на Вард Проуса, і той розстріляв Анатолія Трубіна з меж штрафного майданчику. Коло Муані взяв гру на себе, Коло Муані входить в штрафний майданчик, удар по воротах, але Фабіанський на останній хвилині зустрічі рятує свою команду від пропущеного м'ячу. Загальний рахунок матчу 2-2. Дуже прикра нічия для гравців chelsea. Наступний матч проти Мілвела у Кубку Ліги. І тут Микола вирішив зробити декілька змін у складі і дати шанс іншим гравцям показати себе, а саме Мадуеке, Гюсто та Джексону. Перший тайм розпочинають гравці chelsea. Стандарт для chelsea. Мадуеке віддає на Гюсто, той в дотик на Кюнде, Кюнде в дотик на mudryk, mudryk входить в штрафний майданчик, Михайло Mudryk, удар по воротах, і це 1-0. 1-0, chelsea попереду. Перший гол Михайла Mudryk, нашого українського козака, за лондонську команду. Дивимось повтор, добре розіграли стандарт chelsea. Чудовий пас Кюнде на mudryk, той увійшов у штрафний майданчик і з гострого кута розстріляв голкіпера Мілвела. 1-0, chelsea попереду. Атака від Мілвела. Кемпбелл віддає на Флемінга, Флемінг робить закидання на Нізбета, той в дотик скидує під удар, удар по воротах і не влучають по воротах гравці Мілвела. Ще одна атака від Мілвела. Денур віддає на Кемпбелла, той в дотик на Нізбета, Нізбет пробиває з меж штрафного майданчику, і Анатолій Трубін рятує chelsea. Перший тайм закінчується з рахунком 1-0 на користь лондонського chelsea. Другий тайм розпочинають гравці Мілвела. Атака від гравців chelsea. Нкунку проти Валаса. Нкунку віддає пас на Джексона. Джексон, удар по воротах, але його блокує захисник. Джексон ще один удар і знов блокування. Джексон віддає пас на Мадуеке. Мадуеке віддає пас на Енцо Фернандес. Енцо Фернандес розхитує захисника, удар по воротах, і це 2-0. 2-0 на користь лондонської команди. Третій м'яч поспіль забиває Енцо Фернандес. Дивимось повтор. Мадуеке віддає на Енцо, Енцо розхитує захисника і пробиває в протихід голкіперу. Mudryk віддає пас на Джексона, Джексон віддає пас на Нкунку. Нкунку проти одного захисника, проходить його. Нкунку входить в штрафний майданчик, удар по воротах, але не влучає Крістофор Нкунку.
А тим часом Микола робить потрійну заміну у матчі. Кутовий для chelsea. Рахім Стерлінг робить передачу на Джексона. Джексон удар через себе, але рятує голкіпер зараз від пропущеного м'яча. Загальний рахунок матчу 2-0, і це перемога у Кубку Ліги.
Микола, що скажете тепер?
Сьогодні команда показала свій клас, хоча це не той максимум, який в нас є. Баня та вареники вже чекають на нас після нашої першої перемоги.
Тільки Микола сів відмітити свою перемогу, як на горизонті з'явився сам Віктор Циганков. Та за довгою бесідою та святкуванням перемоги, за методом Трубіна Віктор приєднався до нашої команди. А сама вечеря коштувала нам 50 мільйонів. Наступним на нас чекає Лутон, в якого 6 очок, а у нас лише одне. В стартовому складі також є зміни. Замість Mudryk зіграє Стерлінг, а на його місці Віктор Циганков. Акцентують нашу увагу на Вікторі Циганкові. І ми починаємо. Chelsea розіграли м'яч в центрі поля. Атака від гравців chelsea. Нкунку проти одного захисника. Віддає пас на Коло Муані. Коло Муані входить в штрафний майданчик, удар по воротах і стійка рятує зараз Лутон від пропущеного м'яча. Атака chelsea. Фернандес віддає на Нкунку. Нкунку віддає на Коло Муані, перед ним багато вільного простора, входить в штрафний майданчик, удар по воротах, але голкіпер Лутона рятує зараз свою команду від пропущеного м'яча. Віктор Циганков обігрує одного захисника, входить в штрафний майданчик Віктор Циганков, віддає передачу на Коло Муані, той пробиває, але голкіпер стає на варті воріт. Перший тайм закінчується з рахунком 0-0. Атака від гравців Лутона. Адебайо отримує м'яч, проходить Жюля Кюнде. Адебайо. Проти нього Бен Чилвелл. Бен Чилвелл намагається зупинити, але Адебайо проходить до штрафного майданчику, удар по воротах, і Анатолій Трубін легко забирає цей м'яч. Атака від chelsea. Кайседо віддає на Коло Муані. Коло Муані віддає на Нкунку. Нкунку входить до штрафного майданчика, Нкунку, удар по воротах, і знов голкіпер рятує свою команду. Кутовий для лондонського chelsea. Енсо Фернандес подає. Коло Муані удар через себе, і це 1-0. Дуже чудовий м'яч забиває Коло Муані. Дивимось повтор, чудова передача Енсо Фернандеса, і як же гарно зіграв Коло Муані, пробивши через себе. 1-0. Ще одна атака від chelsea. Стерлінг віддає пас на Нкунку. Нкунку вбігає від захисника, входить до штрафного майданчика, удар по воротах, і це 2-0. 2-0. Крістофор Нкунку забиває свій перший м'яч за лондонську команду. Шаленіють вболівальники лондонського chelsea. Це та гра, яку вони так довго чекали. А ми дивимось повтор, як же добре на швидкості втікає Нкунку, входить в штрафний майданчик і пробиває в дальній від голкіпера кут. 2-0, chelsea попереду. Тим часом Микола Вересень робить заміну. Ще один кутовий для chelsea. Енсо Фернандес навішує, але захисники виносять м'яч зі штрафного майданчику. Удар Mudryk по воротах, але поперечка рятує зараз голкіпера від третього пропущеного м'яча. 2-0 загальний рахунок матчу, і нарешті ми бачимо щасливого Миколу.
Цю перемогу я присвячую підписникам та вболівальникам, та тих, хто підтримує наш канал. Дякую за увагу та до наступних зустрічей.